Друзі, а це прикол реально. Е, хто пам'ятає старі добрі кінець дев'яностих, початок двотисячних, були бумбокси джі ві сі такі, тубуси. Вони витримували трошки води навіть. Це була неймовірна мрія, вона коштувала щось там двісті-триста доларів, абсолютно непідйомні для студентів гроші, але був такий фетиш. Зараз цей фетиш втілений абсолютно в авторському проєкті. Коротше, це так само тубус, який раніше носив смертельний заряд. Зараз це просто корпус, але в корпус зараз інтегрована акустична система «Піонер». Вона на пульті, каже Іринка, сюди вставляється флешка і можете слухати будь-яку свою музику, яка буде лунати з колишнього, я не знаю, осередку смерті. Тепер це осередок вашого настрою. Всередині буде ваша музика. Господи, розкажи вже про нього. Там є радіо, флешка і... І оці от розйомчики. А де оці от розйомчики? Десь, а, десь тут. Ух ти, да. Ну, насправді тут ще е, слот на мікро ес ді так само є. І потужна акустична система Піонер. Е, власник витратив для того, щоб її зібрати на е, витратні матеріали, для того, щоб все це купити, зробити, витратив вісім. Е, він готовий за собівартістю вже віддати і ці гроші передати от сюди, куди треба. Якщо е, вдасться більше покласти, ну то й слава Богу. Друзі, кому треба бумбокс?